Всім добрий день. Субота, 13 серпня 2022 рік. Знаходимося на полі кукурузки. Такий вид на сьогоднішній день має другий початок. Перший. Один, другий. Один. Один, другий, один, другий. Цей висить. Другий. Це не no-till, звичайно, але і на класики бувають гарні качани. Висота кукурузи трошки більше 3 метрів. Все добре, дякую.